Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Давай, давай дійдемо, собака гавкає.
Ну.
Як бачите, Філя. У нас сьогодні 21 жовтня. Бачите, у нас жара. Сказати, що жарко, це нічого б не сказати. Сьогодні у нас така буде незвична трошки передача відео. Зараз я вже візьму в руки телефон і буду розказувати далі. Давай сюди мій телефон. Ми вийшли з нашого двору.
Ну, мене там покажи, як я вийшов.
Ну, ми сьогодні йдемо на моїй сестрі 50 років. Йдемо провідувати. Зараз заодно покажу. Тут оце жили батьки мого чоловіка, свекр, свекрухою, покійні вже обоє. Зараз ми пройдемо по дорозі. У нас он таксі їздять по селу. Фу, напилив. Фу. Підемо в той дім, де колись жила я, побачите, як ми жили з чоловіком поруч один від одного. <clears throat> Що це я захрипла? <clears throat> Бачите, село у нас тут саме звичайне. Дороги у нас такої асфальтової немає, просто просипані щебенем. Ну, але все одно дуже зручно. По крайній мірі, ніколи б немає цього болота. Можна спокійно їздити на машині. Я вже розповідала, що ми живемо в самому кінці села. От зараз ви побачите, зараз я покажу. От це вулиця, ось наша. Раніше була Пушкіна, зараз вона прикордонна у нас. Ну, тут уже за цими хатами нікого нема, тут уже йде поле і потім там ще одна вулиця у нас йде далі, і все. Ну, тут у нас, бачите, пустир, тут ніхто не живе. Хазяїн недавно помер, ну він тут уже й не жив. Тут колись ось слідуючий пустир, колись мій однокласник жив, вже покійний теж. Фу, друзі, ну спека сьогодні. Телефон показував 32 градуси. Це, мабуть, в тіні у нас, тому що пече страшне. Вчора було жарко, а сьогодні це сказати, що жарко, це просто нічого б не сказати. Просто пече. От як влітку таке пекло. А у нас сьогодні 21 жовтня. Фух. Ой, трошки тіньочок. Так, вулиця продовжується. <clears throat> До речі, наша вулиця дуже довга. Вона йде аж на другий кінець села. Закінчується там.
Бачите, життя вирує в селі. Всі машини їдуть. Так. <clears throat> О, це сюди повертають. Треба почекати. Це наш місцевий фермер-орендатор. Фу, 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 фу. Оце у нас вулиця, це фу, перевулок наш, мій рідний Лиманський, де я тут виросла, гулялася в пилюці. До речі, вона і зараз ось є, можете полюбуватися, пилюка яка. Вулиця не просипана, тут страшне. Ну, добре, що у нас рідко бувають дощі. Ну, добре це коли дороги нема, а так, фу, недобре. Фу. Ну, ось оця вулиця і все. Раніше, от зараз, де залишилась тут сестра живе з дочкою, з нашою племінницею. Репида у нас річка, а туди далі йде. Вона розливалася аж до кінця городу. Там, де жив колись мій дід з бабусею. От вода розливалася аж туди. Моя тітка розказувала, що в її дитинстві Репида аж сюди розливалася. Тут у нас, бачите, ось поля пішли далі. Поля, поля, фермер поїхав, там у нас от поля. Все, це кінець села вже. Туди далі йде наша річка Репида, потім йде Дунай і Румунія. Все. Вон там ще оті будівлі. Оце ще в кінці. Ну, в принципі, майже вже остання вулиця в селі. Все. І у нас і центр, ну, не поблизу у нас взагалі таке невеличке село. Вон чоловік уже заходить. Це хата, яку будував ще мій батько. Велика хата, я вам скажу. Тому я ненавиджу прибирати, тому що в дитинстві мені довелось прибирати всю цю хату. А там ще у нас пристройки, достройки, літні кухні, зимові кухні. Ціла купа. Зараз зайду в двір. Фу. От до кінця городу раніше тієї хати в кінці не було, там уже була річка в городі. Уявляєте собі? От ми прийшли. Це моя племінниця живе тут зараз. Це вона дивиться за цим городом. Тут сад посаджений. Ми з чоловіком купували їм дерева в подарунок на народження їхньої дочки Полінки.
Ну, тут у них ще клубніка росте, там далі маліна, ну, город ще не прибирався. Ну, друзі, отак я жила тут. Бігали колись на побачення до чоловіка. Як бачите, це було зовсім недалеко поруч. Ну, такий у неї газончик гарний тут в садочку. Ну, друзі, все таке коротке відео. Просто хотілося показати, як ми з чоловіком жили б недалеко. Ще з дитинства, зі школи почали дружити. І потім одружилися. І вже прожили разом 33 роки. А сьогодні, ну не сьогодні, моїй сестрі було 50 років 15 жовтня. Просто сьогодні вже вихідний. І трошки сядемо так, згадаємо минуле, та й все. Все, друзі, бажаю всім гарного вечора.